Колись це було рідкісне видовище. Американські бойові винищувачі Еф двадцять два здійснюють польоти над Чорним морем. На думку експертів, таким чином США посилають чіткий сигнал Росії, що Вашингтон серйозно ставиться до укріплення східних кордонів НАТО. І Кертіс Скапарротті, новий голова Європейського командування Збройних сил США та водночас голова сил НАТО в Європі, зайве тому підтвердження.
Today, our way of life is at a pivotal moment as we are encountering numerous threats and strategic challenges.
Сьогодні настав поворотний момент, коли ми стикнулися з цілою низкою проблем та стратегічних викликів. Ми стикнулися з агресивною поведінкою Росії в Криму, на Донбасі та в Південній Осетії, і це підриває міжнародні норми.
We face a resurgent Russia and its aggressive behavior that challenges international norms in Crimea, the Donbass, and South Ossetia.
На цих кадрах генерал Скапарротті з державним секретарем США Джоном Керрі. Останні три роки він керував військовою місією США у Південній Кореї, де, на думку Вашингтона, отримав корисні для нової посади навички, зокрема, як ефективно стримувати можливу агресію та реагувати на провокації.
This may sound a little uh, tough, but should we, should we make an announcement to the Russians that if they place the lives of our men and women on board Navy ships in danger, that we will take appropriate action?
Це може прозвучати дещо жорстко, але чи повинні ми попередити росіян, що якщо вони ставитимуть під загрозу життя наших морських піхотинців, то ми зі свого боку вживатимемо відповідних заходів?
Sir, I believe that should be done, yes.
Сер, так, я вважаю, що ми повинні це зробити.
Раніше генерал Скапарротті заявляв, що США повинні постачати Україні ту зброю, якої вона потребує, зокрема протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». Тепер же він очолить майже стотисячний військовий контингент США у Європі та на Близькому Сході, що показує, США готуються до затяжного погіршення відносин з Росією.